Доброго дня, любі батьки! Наше заняття почалось із букварики, із нової буквочки Б, це приголосна. Ми її читали сьогодні мало, але ми вичитували цю букву правильно із швидкою технікою читання. Вона відрізняється велика від маленької, звертаємо на це увагу. Прочитували всі наші пончики, але намагалися зачитувати зразу ба, бо, бу, бі. Ну, спочатку дітки зачитували б, а, ба, але на другий раз ми вже повністю зачитували. І стрілочка голуба, ми її вичитували. Спочатку дітки читали, ми читали разом, потім кожна окремо. І другий раз також кожен окремо, але як ми читаємо? Спочатку ж пошепки Б, О, Бо, Г, Б, О, Бо, Т. Коли прочитали, а потім ми вже починаємо повністю читати Бог, бот, бак, бам, бух, бук. Напрацьовуємо тут швидку техніку читання. Вдома читаємо тільки голубу і так, щоб дитина повністю прочитала слово, але кожен раз швидше і швидше. Будь ласка, не менше трьох разів вичитуємо, тому що ми тут вичитували з кожною дитинкою аж по три рази і ще один раз спільний. А на наступний урок ми продовжимо цю буквочку. Також у нас була підготовка ручки до письма. Нам потрібно було знайти курочки нашої цеплятко, але у нас є така доріжка, від якої не можна відривати олівець. Ми проводимо чітко лінію по доріжці, сходити з неї не можна і відривати олівець також не можна. Дітки виконали завдання. І наступна сторіночка – це у нас є різні нитки і різні лінії. Спочатку дітки малювали, коли така завертушечка була, вони якось її обводили, потім зупинялися, робили якийсь кружочок і продовжували. Я їм показувала, як потрібно вести. Ми піднімаємося як на гірку вгору і спускаємося вниз. І у нас виходить така завертушечка, да? Дуже правильна і акуратна. Крок один. Тема речення. Ми сьогодні поєднували слово і речення. Спочатку розглядали ми картинки і дивилися, що тут таке. Ліс. Ну, більше тут, звісно, видно малину. А далі отут ліс, знову більше ще можна сказати гриби. Тут дощ, а потім ми складали вже речення. В лісі ростуть е, ягоди. Так? Світить в лісі сонечко. Наступна картинка. В лісі збирає дівчинка гриби. Далі, на дівчинку йде дощик з хмаринки. Тут ми вже прям напрацьовуємо, відбудовуємо повні речення. Спочатку було трошки складно, але вже на другий, на третій раз вже діткам дуже було легко. Також ми грали з різними предметами в гру. Було у діток багато різних предметів. Вони на ощуп вибирали будь-який предмет, потім називали слово, тобто який це предмет, а потім складали вже речення. В другому завданні так само розглядаємо спочатку слово, потім речення. І в третьому завданні потрібно було розглянути героїв Це герої казки, назвати їх, назвати, яка саме казка, і розповісти реченнями цю казочку. Дітки сьогодні згадували, розмальовували і розповідали. Наступна у нас буква К, вона і легка, і складна, тому що потрібно її виконати правильно. Це спинка, рука, нога, як у нашого клоуна. Спинка рівна, потім ми знаходимо серединку і починаємо писати рука і з серединки вниз нога. Дітки також сьогодні її прописали. Крок два. Повторення і закріплення голосних та приголосних звуків. В першому завданні ми розглядали, у нас є три квіточки, але ми починали із другої та третьої. Розглядаємо, що ми бачимо на пелюстках. Тут у нас є якісь букви, так? Вони голосні. Якого кольору? Червоного. Ми згадуємо всі шість голосних букв в усній формі і рахували пальчиками, щоб не збитися. Розмальовуємо червоним. Потім наступна третя квіточка. Тут у нас всі приголосні, вона у нас синя. І повертаємося до нашої першої квіточки, там, де голосні і приголосні знаходяться на пелюстках. Нам потрібно знайти спочатку, спочатку голосні, ось тут підглядаємо, потім знаходимо приголосні, також підглядаємо на третю квіточку і розмальовуємо правильно. В другому завданні розглядаємо різні предмети. Тут знаходимо перший звук і розмальовуємо квадратик відповідним кольором. Ну, наприклад, акула, який перший звук ми чуємо? А, А, голосна чи приголосна? Голосна, розмалювали червоним. Метелик, метелик, М, М, ми ругаємо. Синій, бо це приголосний. І так всі останні. Третє завдання, воно, здається, взагалі таке важке, але дітки сьогодні справились. Спочатку ми прочитували а, склади, які в нас тут є. На, дивимося, у нас полосочка внизу, му в квадратику, ві в кружочку, мо закреслено, ни, у нас такі багато, да? Ву зверху полосочка. І ми вже продовжили далі, починаючи з першого. Читаємо му, полосочка внизу, мо, після полосочки що йде квадрат, робимо в квадратику, ві в кружочку, значить робимо самостійно кружочок, на, після кружочку що йде хрестик. І так продовжуємо повністю. В четвертому завданні ми робили звуковий аналіз в усній формі, але дітки вже прописували прямо в клітинках. В п'ятому завданні потрібно було зачитати речення за допомогою різних предметів і визначити, скільки тут речень. У нас тут вийшло два речення. Речення починається із великої букви, закінчується крапкою або знак окликом, або знак питання. В шостому завданні потрібно було розглянути малюнки, також подивитися на перші склади, їх прочитати. І ми знаходили склад із малюнком відповідним і з'єднували. В сьомому завданні розглянути малюнки, назвати спочатку слово, потім скласти речення. І в восьмому потрібно було Придумати а, на звук Н, який знаходиться на початку, всередині та в кінці, і намалювати ці предмети. Ну, наприклад, у нас ось посередині сон. Це, ага, у нас Н посередині. Значить, ми малюємо тут сонце. А в кінці кавун, в кінці зробили, намалювали. А на початку нитки, н, нитки. Намалювали дітки клубочок сьогодні із нитками.